Цілюща вода із присмаком березового соку. На території Іванковецького лісу б'є джерельце Казубок. Вода у ньому така ж, як на Афоні. Дізналися про таке диво у другій половині 19 століття завдяки військовому лікарю Віктору Левицькому.
Саме він відкрив те джерело Казубок, яке знаходиться в лісі за селом. Виявилося, що там дуже цілюща вода і цілюща синя глина. І до сьогоднішнього дня це джерело підтримується. І кожен раз, коли ти до нього приїжджаєш, немає такого, щоб там не було людей. Завжди є люди, особливо хто з маленькими дітьми. Завжди набирають воду, купають в ній воду. І справді діти від цієї води заспокоюються.
Завдячуючи Віктору Левицькому, у селі є ще одна пам'ятка сивої давнини. Наприкінці 19 століття на території сільського цвинтаря збудовано кам'яну церкву святого Григорія Богослова, яку в роки революції було закрито. За часів незалежності роботу храму відновлено.
Храм Григорія Богослова збудований вже в 1892 році на кошти сина місцевого священника Віктора Левицького.
Саме ж село заснували декількома століттями раніше. Існує навіть така легенда, що Іванківці та сусідній Олешин почали розвиватися значно раніше, ніж сам Проскурів.
Існує така легенда, що на одному з берегів Південного Бугу поселилися люди. Серед них було два брати. Один із них заснував село Олешин, Олег, а інший Іван поселився на самому дальньому горбі, і це так заснувалося наше село Іванківці.
Наразі село Іванківці входить до Олешинської сільської ради. Значна частина населення працює у місті, інші доглядають господарство. Найбільшим підприємством на території Олешинської сільської ради є товариство з обмеженою відповідальністю «Нові аграрні технології». Воно ж і є основним орендарем земельних паїв місцевих жителів.
Основним бюджетоутворюючим підприємством Олешинської сільської ради є товариство «Нові аграрні технології», керівник Ізбінський Іван Володимирович. Крім того, що надходження від податків і плата за землю, він повністю утримує соціальну сферу нашої сільської ради.
Дитячого садочка у Іванківцях поки що немає, проте вже виділили приміщення і проведено ряд ремонтних робіт.
На даний час проводяться будівельні роботи по капітальному ремонту дитячого садочка в селі Іванківці, що дасть можливість забезпечити 75 дітей дошкільним вихованням. Плануємо до кінця 2014 року відкрити даний садочок. Проводяться вже всі оздоблювальні роботи, проводиться система опалення.
Пишаються жителі села своїм навчально-виховним комплексом. Освітній заклад шкільною освітою охоплює 207 дітей. Функціонують усі предметні гуртки, спортивні секції, гуртки образотворчого мистецтва, вокального співу та багато інших.
В нашій школі навчаються діти села Олешин, понад 70 дітей доходить в межах пішохідної доступності. Підвозимо дітей з Черепівки і з Калинівки, маємо шкільний автобус. В школі школа працює над проблемою створення інноваційного іміджу закладу через підвищення якості освітніх послуг та створення передумов для всебічного розкриття творчого потенціалу школярів.
А ще у Іванковецькому навчально-виховному комплексі надзвичайно смачна кухня. До прикладу, цього разу на обід школярів частуватимуть супом з капусти, ячмінною кашею з курячим м'ясом, салатом з червоного бурячка та яблучним компотом.
Стараємося, щоб було смачно. Ну, щоб було, діти гарно прохарчувалися, щоб вони були здорові і хорошо вчилися.
Про здоров'я селян дбають у Іванковецькому фельдшерському пункті. За день сюди звертаються до 10 осіб, переважно люди пенсійного віку.
Перша невідкладна допомога, профілактична робота, прививки, нагляд за дітьми вагітними.
Зі столітньою історією Іванковецький сільський клуб у 1920 році заснували студенти тоді ще гуманітарно-педагогічного училища. На той час при клубі вже функціонувала бібліотека, книжковий фонд якої налічував 2,5 тисячі екземплярів. Наразі в бібліотеці нараховується 8,5 тисяч книг. Постійними читачами книгарні є діти та студентська молодь. Основна діяльність бібліотеки та клубу спрямована на виховання справжніх патріотів держави.
Проводимо виховання молоді в дусі патріотизму, збереження традицій народних, відновлення традицій народних, забезпечення теж просвітньої інформації багато проводиться клубним закладом, також бібліотекою.
Пам'ятник загиблим воїнам-односельчанам. Тут захоронені 84 бійці, які за часи Великої вітчизняної війни не повернулися додому. Пам'ять про них жива, викарбовані імена навіки збереже граніт, а люди завжди пам'ятатимуть їхній героїчний вчинок. Не забудуть селяни і 28 імен тих воїнів, які в далекому 1944 році визволяли їхнє село.
Обеліск цей встановлений в 1968 році на місці старенького пам'ятного знака з зірочкою. Це захоронення воїнів-визволителів, які визволяли наше село, їх нараховується 28 чоловік.
Райський куточок Поділля, село Іванківці. Дивовижні краєвиди населеного пункту не лише милують око, а й заспокоюють душу. До прикладу, на цьому ставку полюбляють рибачити як місцеві жителі, так і гості села. Анатолій вже на заслуженому відпочинку, сам хмельничанин. На риболовлю приїжджає часто, мовляв, таких ліків для душі у місті не знайдеш. Нам охоче демонструє ранковий улов.
Спортивну честь Іванковець захищає шкільна команда «Штурм». Хлопці займаються боксом, грають у футбол, футзал, баскетбол та волейбол. Для цих юнаків Іванківці – найкраще село, адже тут вони народилися, тут навчаються і саме сюди, у Іванківці, завжди будуть повертатися.
Я люблю своє село.
Я люблю своє село.
Ми любимо своє село.